Здоров'я дуже важливе значення має дотримання певного порядку. Щоб здобути міцні знання, слід дотримувати порядку, дисципліни, правил безпечної поведінки в школі.
Які місця в школі можуть бути небезпечними? У школі ти проводиш значну частину свого часу. Дорослі дбають про те, щоб твоє перебування у школі було безпечним. Проте іноді тут можуть виникнути небезпечні ситуації. Які ж небезпечні ситуації можуть виникнути в школі? Розглянь малюнки. Перше. Через неакуратність хлопчик впав, а можливо він навіть біг в їдальні. Бігати в їдальні не можна. Наступні двоє хлопчаків, вони що роблять? Правильно, б'ються, ще й де? На сходах штовхаються. Цього робити не можна. Приміщення. Може бути порушення чого? Правильно, водопостачання, вилив води. Або з опаленням можуть бути проблеми. Потрібно бути завжди уважним. Погляньте, будь ласка. Можуть бути проблеми із опаленням. Бачимо, є труба, через яку просочується гаряча вода. Розбити склянку або пляшку із якоюсь рідиною. Пожежа, аварії в системі водопостачання, тепломереж, загроза вибуху, виявлення шкідливих речовин – це все є небезпечними ситуаціями, які можуть виникнути в школі. А зараз до цього всього ще й додалися наші загрози обстрілу або загрози ракетні.
Давай повторимо правила поведінки в їдальні. В їдальню не забігай, а заходь спокійно. Сядь за стіл та побажай друзям смачного. За столом сиди прямо, не клади лікті на стіл, ногу на ногу не штовхайся. Не їж поспіхом, пережовуй ретельно їжу, не плямкай, не розмовляй та не смійся. Обов'язково подякуй кухареві та черговим за смачний обід.
Зараз ми з тобою повторимо ще раз правила поведінки в спортивній залі. На уроки фізкультури приходь в спортивній формі, без дозволу вчителя не вилазь на спортивні споруди, будь уважним, чітко виконуй вказівки вчителя. На уроках фізкультури отримуй задоволення від руху. Поведінки на перервах у класі. Класом не бігай та не бешкетуй. Не штовхай присутніх, не сміти в класі коридорах, розмовляй спокійним голосом, не кричи, не кидайся сторонніми предметами, не грайся біля вікна чи підвіконня. Я вам читаю, а вам потрібно, якщо так і правильна відповідь, пальчик вгору підняти, якщо ні, опустити пальчик вниз. Давайте спробуємо. Бігати на майданчику для ігор. Ні, не можна. Стрибати на спортмайданчику. Звичайно, можна. Пальчик вгору. Розмовляти і спокійно рухатися в приміщенні школи. Пальчик вгору. Голосно кричати. Пальчик вниз.
У разі виникнення небезпечної ситуації в школі оголошують тривогу та проводять організований вихід із приміщення. Щоб не постраждати під час небезпечних ситуацій, ти маєш знати, як діяти, коли оголошено тривогу. Розглянь малюнок, прочитай текст до нього та обговоріть, чому так потрібно поводитися, коли в школі оголошено тривогу. Якщо оголошена тривога, за вказівкою вчителя чи вчительки, швидко покинь приміщення школи. Не штовхайся і не затримуйся, потурбуйся про того, кому потрібна допомога. Бачимо, в нас на початку йде вчитель, за ним йдуть діти, позаду також буде йти вчителька. Так, вчитель попереду себе що робить? Правильно, він допомагає дівчинці із інвалідністю, тому що їй важче подбати про себе в цей час. Після виходу зі школи залишайся у визначеному місці. Виконуй вказівки вчителя чи вчительки. У приміщення школи повертайся лише з дозволу вчителя чи вчительки. Уникнути небезпеки ти маєш знати, як діяти, коли в школі оголошена тривога.
Найважче. Зупини відео, подумай і скажи.
Які місця у школі приховують небезпеку?
Обговоріть, якими можуть бути наслідки недотримання правил поведінки під час оголошеної в школі тривоги.
Спробуй обрати емоцію, яка була присутня в тебе сьогодні на уроці.
Дякую за увагу! Ви гарненько попрацювали на сьогоднішньому уроці. Я вами пишаюся. Підпишись на канал, постав лайк, щоб не пропустити наступний урок та побачити наше наступне відео. Бувай, до зустрічі!